І хочу розпочати з такого запитання. Шановні студенти, я пропоную подумати, поміркувати, а яким є сьогодні і зараз ваш настрій, і порухатися в бік поезії, в бік лірики, щоб зробити такий певний вступ і початок. Якби ваш настрій був лірикою, то якою? Пані Ольго?
Мені здається, зараз мій настрій більш підходить під філософську лірику, тому що в нас попередній вірш був філософський, мене вже налаштувало це на такий ліричний лад і змусив задуматися, і думаю, так буде і надалі.
Так, дякую. Чудова відповідь. Дякую, Каріна. Прошу, ваша відповідь.
Для мене лірика сьогодні – це пейзажна, тому що ми йшли і зараз все цвіте, це просто налаштовує саме на пейзажну лірику.
Дякую. Я теж, коли міркувала над цим запитанням, то подумала, що в мене настрій подібний. Дякую. Пані Нелю?
У мене, напевно, також більш пейзажна лірика, такий настрій, весна, чудово, все.
Угу, дякую. І пані Настася?
Так, добрий день. Я, напевно, в мене якесь поєднання, комбо <laughs> філософського, громадського, пейзажна. Пейзажна, тому що за вікном гарно, громадська, тому що ми попередньо говорили, а філософська, ну, не знаю, просто по настрою воно підходить ідеально.
Угу. Так, дякую. Дякую вам за ваші відповіді. Насправді є таке певне суголосся в нас з вами, це надзвичайно приємно. Сподіваюсь, так само суголосно, плідно і пройде наша розмова зараз. І чудово, що у вас вже є настрій на філософські розмови, бо, можливо, поезія, про яку говоритимемо сьогодні, вона буде певним продовженням. Власне, про що ми поговоримо з вами? Ми доторкнемося до слова Василя Герасим'юка. І розпочати аналіз, розпочати розмову про цю поезію я б хотіла з його цитати. «Я люблю поезію, яка спонукає до роздумів. У такій поезії має бути і філософська думка, і алегорія, і певна символіка поетичних образів, і, звичайно, присутність автора». І ми з вами сьогодні спробуємо на прикладі однієї з поезій Василя Герасим'юка подивитися, чи є там алегорія, які там є символи, і спробуємо відчути ось цю присутність автора на прикладі його рядків. І, власне, зараз я озвучу вам цю поезію і пропоную, доки ви слухатимете, подумати, які емоції, які відчуття, можливо, в тілі у вас виникають, які емоції спадають вам на думку, коли ви слухатимете ці рядки. Марю лиш вогневим блискавки списом. В голову темну мою не вцілив грім. Ти поруч поник, мукою впився. Ти пригадай мене в царстві своїм.
Тільки тут і тепер, вперше над твердю, ти вже не скажеш тим рибалкам «Ходім». Ділимось, мов черствим окрайцем смертю. Ти пригадай мене в царстві своїм. Хто я? Дитя гріха, злого розбою. Кров невинна кричить, попіл і дим. А помираю тут, поруч з тобою. Ти пригадай мене в царстві своїм. Ми на хрестах, ми не діждали дива. Між розбійників Бог, між мною і тим зліва. Чаша твоя, Спасителю, зліва. Ти пригадай мене в царстві своїм. Нам сьогодні, можливо, з вами випала теж не найпростіша поезія, але якщо є думки, якщо готові поділитись, то прошу, пані Неля. Що ви відчули?
Насамперед скажу те, що вірш досить таки цікавий. Для мене особисто неординарний, скажімо, навіть. Особисто зараз, читаючи, я б сказала, що тут поєднується декілька настроїв.
Угу.
Насамперед, це ніби такий спокій, уже прийняття якогось певного моменту, але в той же час це певне занепокоєння. Тобто ці рядки, де кров невинна кричить, попіл і дим, а помирає тут поруч з тобою, це ніби і прийняття, але в той же час це якийсь такий вибух всередині душі, що ось це складно, як це так взагалі.
Угу. Як це поєднати? Дякую. Дякую, пані Ольго.
Для мене в цьому вірші прослідковується така стала меланхолія. Помітила тут релігійні мотиви, і з самого початку мене зацепило в царстві своїм. Я зрозуміла, царство або небесне, або підземне.
Так.
В кінці дізналася, що все-таки небесне, тому що Спасителю чаша твоя.
Угу.
Вірш мені подобається своїми настроєм. Використані дуже цікаві метафори. Ділимось, мов би, черствим окрайцем смертю. Неочікувано таке почути.
Угу.
Цікаво використані тут релігійні мотиви, що вони не нав'язливо, але прослідковуються.
Угу. Так, дякую. У вас настільки чудові, повні, прекрасні відповіді. Я боюсь, що мені нічого буде вам додати, але насправді вдячна вам за них. Пані Настасія.
Так, ну, якщо з настрій, в принципі, вже сказали, те, що мені сподобалось, перший вірш, знову ж таки, неординарний, важкий в розумінні, але дуже цікаво написаний.
Угу.
Ну, його хочеться перечитати і докопатися до суті того, що тут відбувається. Спочатку, в принципі, треба пані Ольгу, була думка, що царство підземне, муки, вогонь, ну, це перша смерть, що приходить в голову, а потім в кінці нам дає автор розуміння, що все-таки ні, <laughs> все-таки Спаситель. І виникла асоціація з тим, що, можливо, головний герой, він на якомусь роздоріжжі і намагається вибрати правильний шлях, щоб все-таки спасти себе і стати на праведний путь, можливо, якось так. Ну, в моєму розумінні, дякую.
Так, дякую. Він точно між кимось перебуває. Спробуємо зараз про це детальніше поговорити. Ще раз дякую вам за ваші відповіді, за ваші думки. І, власне, почати я також пропоную з ліричного героя. Він тут досить сильний, досить потужний. Я пропоную вам поміркувати, а який він. Спробуємо через художні засоби, через конкретні авторські рядки прочитати, який він. От що ми можемо про нього сказати? Так, Ольго, прошу.
Мене дуже чіпляють рядки «Ти поруч поник, мукою впився». Мені здається, тут відсилка на те, що він ніби з якимось чортиком говорить, не знаю, з тим, хто спонукає його на щось лихе, бо оце мукою впився. І пригадай мене в царстві твоїм, можливо, на початку це і говориться про пекло, а далі вже переходить як... Ми проходимо зараз Данте, в нас там є пекло, чистилище, рай. І тому зараз в мене така асоціація, ніби ми перебуваємо в цьому світі, де герой проходить цим чистилищем і переходить до вже Спасителя.
Так, дякую. І ви абсолютно правильно сказали, що він звертається. Тобто є формат начебто розмови. Наш ліричний герой я, бо ми бачимо це за дієсловами першої особи і, власне, далі зринає займенник я, він до когось звертається. От є хтось ти, до кого він говорить. Але я пропоную спочатку все ж таки через героя піти, а потім справді дійдемо до релігійних алюзій. Прошу, пані Нелю.
Мені чомусь здається, що ці рядки, що буквально в кожному стовпчику «Ти пригадай мене в царстві своїм», а таке відчуття, ніби він боїться, щоб його забули. Тобто він хоче, щоб про нього згадували, щоб про нього була якась певна пам'ять. І саме цього він боїться. Тобто, можливо, в ньому всередині є якийсь острах.
Так, дякую, абсолютно. Нагадайте, будь ласка, як називається цей художній засіб, художній прийом, якщо у нас однакове завершення рядків?
Якщо не помиляюся, епіфора?
Епіфора — це у нас буде прям однакове завершення наприкінці, а якщо прям повтор цілого рядка або кількох.
Алітерація.
Порухаємося ще трошечки в інший бік. Це щось подібне, от пригадайте до форми пісень. Там є куплет, те, що повторюється. І так само, пані Ольго, можливо, ви? Ага, так. То це буде у нас рефрен. Тобто, якщо повторюватиметься рядочок, і насправді дуже важливо, що ви звернули на це увагу, то справді є страх забуття. Зараз також поговоримо про те, чому так. Так, прошу, пані Олю.
Я хотіла додати і розібрати тільки тут і тепер, вперше на тверді, ти вже не скажеш тим рибалкам ходім. Це ніби він уже мертвий, його душа потрапляє назад на землю і спостерігає за тим, що лишилося опісля. Ніби сумує за тим, що він уже не зможе відчути, не зможе комунікувати з людьми, бо відійшов уже в інший світ.
Угу. Так, дякую. І Анастасія, прошу.
Так, мені в очі кинулось найбільше між розбійників Бог, між мною і тим зліва. Чаша твоя, Спасителю, зліва. Наскільки я пам'ятаю з релігійних мотивів, то справа сидить ангел-охоронець, а зліва вже біс, чорт. І це дуже цікаво, коли він говорить, що між мною, ну, один крок або до тебе, або до Бога.
Угу.
І ось це перетягування мотузки між тим і тим, ну, воно цікаво, воно справді цікаво. І ось це порівняння саме, що трошки не туди звернути, і він уже з чортом вже зліва, там, де його чаша.
Угу. Так, у вас божественна комедія, дякую, напрочуд захопила. Скажіть, а чому герой марить вогневим блискавки списом? Чому саме списом? Чому він мріє про нього?
Якщо не помиляюся, це теж, напевно, релігійні мотиви. В якійсь з легенд ніби було сказано, що списом вбили, от тут не згадаю кого, але була, що це артефакт, яким вбили когось з святих, з ангелів ніби, ну я не впевнена тут.
Угу. Так, тобто спис – це зброя. Якщо вона гостра зброя, зверніть увагу, яким тут зображений спис, які засоби використовує автор?
Описує його як вогневий, блискавка.
Так, тобто це такі одразу зорові образи.
І
Угу, прошу.
так. В мене асоціація, бо мені в дитинстві, коли грім, якась гроза, дідусь завжди казав: ото гримить, то Бозя свариться. <laughs> І тут якраз в голову мою не вцілив грім, що, можливо, він уникнув якоїсь кари, головний герой.
Угу.
І, ну, тут він між двох вогнів, і все-таки він зміг уникнути пекла і перейти в кращий світ, можливо.
Угу. Так, отож, він марить ось цим блискавки списом. Зброя. Зараз поміркуємо, чому ще, окрім цього, це мислиться як зброя, можливо, справді це як уникнення чогось. Зверніть увагу, яка його голова, який засіб використовує автор?
Темна голова.
Темна.
Так, темна голова. Не вцілив грім в темну голову. І абсолютно точно ви звернули увагу на ось цей референт, що, напевно, він боїться забуття. Він справді звертається до когось. Власне, зараз можемо спробувати на прикладі ось цих релігійних згадок, відсилок проговорити, до кого звертається і яке місце займає, посідає ліричний герой поруч з своїм співрозмовником. Власне, крім того, герой ставить запитання, риторичні запитання, хто я? Він начебто також намагається відшукати відповідь на це, або, можливо, ставимо запитання вже, коли цю відповідь знаємо. Можливо, він і розуміє свою місію, і ось те, про що ви говорите, не зійти зі свого шляху, перебуваючи на цьому роздоріжжі, можливо, він знає вже, куди рухатись. Справа в тому, що ця поезія зі збірки «Поет у повітрі». І, скоріш за все, цей ліричний герой – це і є поет. Як ви гадаєте, чому тоді саме спис згадується на початку? Що може бути зброєю поета?
Слово.
Так, абсолютно, дякую. Можливо, ще й через це цей образ. І спис, він який? Якими характеристиками він наділений?
Гострий одразу спадає на думку, і можна використати гострий також і до гострого слова, і, можливо, такі паралелі.
Так. Так. Угу. Цілком, абсолютно. Гостре, сильне. Згадується Лесі Українки «О слово ти тверда, як криця», бо теж є перегук про ось цю міць. Власне, до кого ж він промовляє? От хто може бути цей ти? Ти пригадай мене в царстві своїм, ти вже не скажеш тим рибалкам.
Можливо, до самого себе, який створив якусь помилку, вчинив помилку, бо, ну, він, можливо, бачить віддзеркалення себе і от до нього промовляє, ну, намагається з ним розібратися, ну, в питанні, яке постає.
Угу. Так. Угу. Можливо, можливо. Спробуємо пошукати ще звертання. Можливо, відповіді є в самому тексті.
Ну, тут ти пригадай мене, ти пригадай мене.
Так.
Ну,
Ти вже не скажеш. Ой.
Угу. Нелю, прошу.
Можливо, натякають саме оці останні рядки, тут, де ми на хрестах, ми не діждали дива, між розбійників Бог, між мною і тим зліва. Можливо, саме це натякає на те, що ось він зі своїм відображенням, скажімо так, зі своїм другим я розмовляє.
Угу. Так, цілком можливо.
Тут напряму є звертання Бог Спасителю. Він напряму звертається до нього. Ну, в нього є діалог ліричного героя із собою,
Угу.
своїми думками і намагається розібратися в собі, але все відбувається в прив'язці до релігії, і тому тут саме Спаситель є одним із ключових персонажів, які можуть допомогти нам зрозуміти цю поезію.
Абсолютно, дякую. Справді, зверніть увагу на це звертання Спасителю. Скоріш за все, ось цей ти, до кого звертається ліричний герой, це і є сам Спаситель. Бо якщо, знову ж таки, пригадувати історії з Біблії, то саме рибалок дивував Христос ходінням, тільки зверніть увагу, вода замінюється в цій поезії на твердь, щось змінне, це вже не та історія. Власне, і образ хрестів також нас і чаші відносить до останніх днів, до страсті Христа. Скажіть, будь ласка, а як називається?
Три хвилини, пані Оксано, вибачте, 4 хвилини.
Дякую. Як називається художній прийом, коли в одному тексті ми натякаємо на інший?
Інтертекстуальність.
Так, абсолютно. Є в цьому інтертекстуальність, і можемо говорити ще також про алюзії, якщо у нас є конкретні натяки на інші історії, на інші тексти. Так, дякую. І, власне, якщо ми з вами проговорили вже про ліричного героя, про те, з ким він говорить, то хочеться ще сказати про кілька образів. Ми сказали про спис, ми згадали вже про грім, хрест. Наприкінці поезії ліричний герой «Ми на хрестах». Як ви розумієте, як ви можете пояснити, чому саме хрест? Що символізує він, пані Ольго?
Ще раз, напевно, алюзія на релігію, на хрест Ісуса Христа. І там згадується, що ми не діждали дива, тобто не було цього воскресіння, і він не здобув того спокою або визнання, або лишився забутим. Тобто він, знову ж таки, мотиви, що він постійно промовляє «не забудьте мене, не забудьте мене», а так як він не воскрес, що не досяг свого, то, можливо, і через це така тривога відчувається впродовж усього.
Угу. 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 Дякую. Абсолютно. Хрест це і буде власне, спасіння інших спокутуванням їхніх гріхів, але не завжди це спасіння для самої людини, для тієї канонічної історії і, власне, можливо, для історії ліричного героя. І хотілося мені також звернути увагу на ще кілька образів: попіл, дим, кров невинна. Ми справді перебуваємо в такому межовому стані. Ми, як читачі, спостерігаючи за ліричним героєм, бо є він, є ти, Спаситель, до якого звертається, і є ми. І, можливо, ми – це і є ті поети, які поруч пліч-опліч з ліричним героєм марять ось цим вогневим блискавки списом. І трохи переходячи до завершення, то мені б хотілося підбити підсумок певний формулюванням мотиву. Як би ви описали, сформулювали, який мотив цієї поезії? От якщо ліричний герой – це, ймовірно, поет, якщо він розмірковує і десь зіставляє, десь протиставляє навпаки себе зі Спасителем, який може бути цей мотив? Так, пані Ольго.
Кожен поет, кожен творець, він є свого роду просвітником, і мета кожної людини, яка творить, якось вплинути своєю творчістю на іншу людину, просвітити її і, можливо, мотив намагань якраз просвітити населення, що він може асоціюватися з цим спасителем, який намагається достукатися до тих людей. І тут просто дуже добре тоді розуміється контекст цих хрестів і цього недожданого дива, що працювати все одно дуже багато потрібно для того, щоб досягти цієї мети.
Угу, абсолютно. Це теж певний хрест, який несуть поети. Дякую. І так, прошу, пані Неля.
Мені чомусь здається, що, можливо, у цьому вірші є мотив самоусвідомлення, саме над самоусвідомлення над своїм життям, своїми думками, тим, що буде далі.
Угу. Дякую. Це насправді дуже глибокі осмислення, я вам за них дякую. Поезія – це інколи буває боляче, інколи буває складно, але завжди захопливо. Тож я вам надзвичайно дякую за цю розмову, за цей спільний пошук. Мені було надзвичайно приємно чути ваші думки і завершити хочеться цією фразою: відчуваємо і шукаємо себе в словах. Бажано, щоб це були ще й слова наших, але і подивляємося на контексти. Дякую вам.